Вітаю, малята! Я тітонька Сова. Сьогодні я вам розповім про чарівні слова, про правила етикету. Слухайте уважно і запам'ятайте. Вибачся, якщо винен. В електричці їде слон. Ось зайшов він у вагон. Тільки двері зачинив, леву лапу віддавив. Вибачте, я випадково, чарівне слон мовив слово. З кожним може таке статись, не соромся вибачатись. Поступайся старшим місцем. Їдуть левеня й матуся у трамваї до бабусі. Вільне місце залишилось, левеня ним поступилось. Ти сьогодні встала рано, відпочинь же трішки, мама. Ти ніколи не вагайся, місце старшим поступайся. Не перебивай інших під час розмови. Всіх їжак перебивав, слова вставить не давав. У кишені в мене дірка, бачив мультик я про зірку, цвях ми з братиком знайшли. Гей, куди ви всі пішли? Щоб без друзів не лишитись, треба слухати навчитись. Чхаєш, прикрий ротик долонькою. Дощик зайця намочив, зайчик нежить підхопив. Він додому йде і чхає, ротик чемно прикриває. Він повихований був, та хустинку десь забув. Коли чхаєте ви, діти, треба ротика прикрити. Попроси, тоді бери. Кіт і пес в селі жили, завжди друзями були. Не спитавши, кіт узяв пліт, що пес побудував, і на мілину потрапив, пліт зламав і друга втратив. Ось порада дітворі, попросіть, тоді беріть. Не хвалися. Лисеня усім казала: м'яч мені подарували, кольоровий, надувний, він один такий, він мій. І образились звірята. Інших іграшок багато. Ти ніколи не хвались, краще з другом поділись. Не штовхайся. В магазин прийшов ведмідь, став штовхатись і ревіть. Пропустіть но до прилавка. Зачепився тут за лавку. Виноград розсипав, дині. Що за безлад в магазині? Чемним бути намагайся, не груби і не штовхайся.
Поводься спокійно у громадських місцях. У театр прийшов пінгвін. Був невихований він. Яблука й цукерки їв, папірцями шарудів. Голосно кричав акторам: «Гей, коли антракт, вже скоро?» У театрі, пам'ятай, глядачам не заважай. Кажи спасибі та будь ласка. Мишка Ліна чемна дуже, з нею всі звірята дружать. Дай зайчиха капустину, от спасибі, скаже Ліна. Коли дякує їй гість, то будь ласка відповість. Хто слова ці пам'ятає, той багато друзів має. Не пустуй під час їжі, не сутулься, сиди прямо, тигренятко вчила мама. І коли ти за столом, прошу, не крути хвостом, суп на стіл не розливай і ногами не махай. Будь слухняним тигренятком, чемним виростеш, як татко. Ми сьогодні вчились, як чемними стати, як будь ласка і дякую завжди казати. Посмішку даруйте і гарний настрій. До побачення, малята, час прощатись нам. Правила етикету пам'ятайте там.